Так, дуже гарний велосипедик на дачу чи на село. Недорогий, в районі до п'яти тисяч гривень. Чорненький, класичний, хромомолібденова рама, двадцять вісім колеса, не є важкий, дуже надійний, має алюмінієву вода, має, дивіться, фара стоїть. Тут собі все включається. Має багажничок, гельове сідло добротне, м'ягеньке, щоб було комфортно їхати. Защита на ланцюг, на шимановській перекидочці, на трещоч-, на трещотці. Дивіться, велосипедик в дуже доброму стані. Батнер має підніжку, педалі йдуть в комплекті. Когось буде такий велосипедик цікавити, то пишіть або заходьте на сайт rover крапка in крапка ua. Можете заїхати до нас в Куликів магазин, вулиця Львівська, двадцять. Також відсилаємо новою поштою по цілій Україні.